Доторкнутися до святого слова священник Михайлівського монастиря створив молитовник для незрячих. Це перша церковна книга, що її написано шрифтом Брайля українською мовою. Гроші на цей проект жертвували всі охочі. Перші примірники молитовника вже роз'їхалися країною. Кому дісталися книги, знає Сергій Стеценко.
Завдяки яскравому одягу помітили його Йосипа. Подивіться, ось іде наш великий мрійник.
Це Остап, йому 11. Він, як і всі діти, любить читати казки, однак робить це він руками.
У 2,5 роки йому удалили перше очко, а в 3, якраз на його день народження, прийшлося удалити друге око.
Злоякісна пухлина очей лишила Остапа в темряві назавжди. Протягом 3 років хлопчик переніс понад 30 хіміотерапій, однак навіть після цього жаху не опустив рук.
По хаті, наприклад, десь ми йдемо в нове приміщення, він мусить перший раз так попробувати, потім вже вільно пересувається сам без чиєїсь допомоги. Ну, ще їсти не приготує собі сам, але канапку собі може зробити. Шапку, так, отут.
Та найбільше він полюбляє читати. Вдома в нього 4 книжки шрифтом Брайля, які він вже вивчив на пам'ять. Зарештою ж ходить в бібліотеку, однак навіть там немає тієї, яка б дала йому можливість повноцінно молитись.
Раніше я дійсно хотів помолитися, але в мене не було змоги, бо книжки такої не було. Раніше, наприклад, коли я вивчав молитви, то мене мусив їх хтось навчити, або мама, або бабуся.
Такой молитвослов, он не был издан со времен независимости. На украинском языке молитвослова нет.
Отець Сергій був одним із ініціаторів створення цієї книжки. Священик боявся, що меценати почнуть на цьому проєкті піаритись, тож гроші попросив у людей.
С самого начала мы не верили в то, что это возможно, потому что, ну, приоритеты сейчас – это сбор денег для переселенцев, помощь армии. За 2 месяца мы собрали 74 тысячи гривен.
Цього вистачило на перших 400 примірників. Він в кілька разів більше за звичайний молитовник. Але всі молитви сюди не вмістилися. Та, за словами Сергія, це великий крок, аби зробити незрячих людей ближчими до нормального життя.
И я понимал, что молитва незрячего человека, она особенная, да, как особенные люди, и они не видят этот мир, не видят буквы.
Як справи, Остапе?
Добре?
Помолимось за Україну, підемо?
Гаразд.
Остап прийшов до церкви на Львівщині, куди вже привезли перший примірник. Хлопчик схвильований, адже він тепер може доторкнутися до молитви.
Молитва за Україну. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Благаємо тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць і за сирот.
За калік і немічних. Про це я дійсно довго мріяв, бо завжди, хтось мусив читати, а я хотів сам помолитися, але в мене такої змоги не було. Тобто я мріяв про цей молитовник, і моя мрія здійснилася.
Сергій Стеценко, Юлія Пенчук, Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ.